Він був першим енеєм українського театру.
Він міг зіграти на місяць 42 вистави, а то й більше, по дві на день.
Ми колись нарахували в нього 9 талантів.
Талановитий артист і палкий правдолюб.
Матку правду різав не живучи.
Що ти мені кажеш? Я знаю.
Вони просили його, умоляли вернутися.
Він змінив чотири театри та заснував знамениту акторську династію.
Для нього не було головним, чи отримає він чергове звання, чи ні. Для нього було важливим, яку роль він зіграє.
І оця любов до професії, яка була в ньому, вона передалась нам з Наталкою.
Сьогодні згадуємо народного артиста України В'ячеслава Сумського. З 1957 року він актор Львівського театру Заньковецької, з 67-го – Запорізького імені Щорса, потім Полтавського музично-драматичного. Останні 10 років В'ячеслав Гнатович Сумський присвятив роботі у Київському національному театрі імені Франка. І якщо широкій телевізійній і кіноглядацькій аудиторії більше відомі доньки майстра Ольга та Наталя, то в театральних колах В'ячеслав Сумський і за життя, і по сьогоднішній день залишається справжньою легендою національного масштабу.
Он не карьерист, вы понимаете? Тут же есть радио, есть кино, есть телевидение. Он пассивно к этому относился. Театр, театр, театр.
Його любили всі. Від очільників, від чиновників до простих людей. І згадують і досі, і досі його колеги, друзі, хто ще залишився живий, хто був живий, завжди телефонували, писали листи. Він поїхав уже із Полтави, із Запоріжжя, із Львова, а листи все йшли, йшли, йшли.
Чому ж такому знаному майстру, якого цінували і глядачі, і колеги, доводилося раз на 10 років змінювати робоче місце і разом із сім'єю шукати щастя за новими горизонтами?
Матку правду різав не живучи. І я от думаю, коли що може легке в нього життя, успішний дуже. Кар'єру швидко зробив, популярний, кажу, був, кумиром.
А в зв'язку з тим світоглядом, який в нього був, і що він говорив те, що думає, я думаю, в нього було непросто в житті.
Батько був нестримним. От в ньому, звичайно, такий вир почуттів, оцей вулкан емоцій, і він міг сказати все, що він вважав за потрібне, і колегам, і керівникам. Ніколи не був там членом партії, ніколи не був кар'єристом, ніколи. Він віддавав ролі, він не шкодував, скажімо, якимись привілеями.
Все, що він думав, і все, що він відчував, він не тримав на завтра. Він все говорив от зараз, от цю секунду.
Майбутній актор із щирою і палкою натурою, яка згодом переплавиться у яскраві героїчні образи на сцені, народився в невеликому селі Верблюжка на Кіровоградщині. Господь щедро наділив юнака різноманітними здібностями, здебільшого артистичними.
Ми колись нарахували в нього 9 талантів з дівчатами.
Це якийсь такий вибух природи, тоді земля народжувала багато талантів. І зараз оця природа притиснена, вона ніби не така популярна. Сучасні діти, вони більш джинсові, такі більш комп'ютерні. А тоді шквалом таким, лавиною йшли в інститути, в консерваторії, в театральний.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками, червоними і чорними.
З юних років Слава гарно співав та грав на акордеоні, який виміняв на ринку на сало, що мало йти на продаж. Та попри неабиякі артистичні здібності, романтична натура В'ячеслава покликала його до льотного училища у Кіровограді одразу після школи. Проте військовий комісар, почувши арії з репертуарів Лемішева та Козловського у виконанні абітурієнта Сумського, порадив йому обрати інший життєвий шлях.
Для чого вам ці, каже, льотчики? Їдьте, каже, в Київ в консерваторію.
Славко дослухався до поради і вже на першому прослуховуванні завоював серця викладачів Київської консерваторії, які не могли повірити, що хлопець жодного дня не займався вокалом і не має за плечима навіть музичної школи. Однак без знання сольфеджіо вступити до закладу було неможливо.
Але ви повинні приходити до нас співати. Я наберуся зараз курс, а ви ідіть у театральний інститут, і потім, коли у вас буде вокал там, ви те, що ви вивчите, приходьте, ми будемо всі тут співати. Так він і ходив.
Помітили обдарованого юнака і в театральному інституті, до якого він вступив у 1952 році. На нього звернули увагу не лише викладачі, а й студенти, здебільшого студентки, серед яких була і майбутня дружина Сумського, любов усього життя артиста Ганна Опанасенко.
Кажуть, у нас там появився такий красивий студент і такий талановитий, що, каже, не можна навіть підходити до нього. А чому? Він, по-перше, грає на акордеоні, але сказали, що він жононенависник.
Насправді, після того, як від слави відвернулась дівчина, яку він по-юнацьки міцно покохав ще в школі, хлопець остерігався заводити будь-які стосунки з жіноцтвом. Та Ганна все ж наважилася підійти до хлопця під час його чергового концерту на кухні театрального гуртожитку.
Сяде і грає, а всі слухають на кухні, той жарить, а той парить, той ще щось гладить. І слухають. Я підійшла, і дівчата кажуть, не підходь, він не буде грати, він нікому не грає з жінок, із дівчат. А кажу, а ну цікаво, я підійшла. Кажу, Слава, зіграй мені. А він каже, а що ти любиш? Я кажу, я все люблю. І він мені тут же заграв «Дивні очі, очі, як небо».
Остаточно зблизив майбутнє подружжя студентський вальс на честь відкриття нової навчальної сцени.
Мене запрошують, хлопці запрошують, я кружляю у цім вальсі і получаю записку від нього. Твоя душа в мені, твоя поведінка далеко від мене. Здравствуйте, я ваша тьотя. Як же ж, як це так? Що я сама тебе буду запрошувати, да? Я тоді підійшла і кажу, так чого ж не ти за мене запрошуєш? Джентльмен повинен запрошувати, правда? Ну, він мене запросив, ми танцювали, все забулося вже, та записка забулась.
Майже одразу по закінченню театрального інституту у молодій акторській сім'ї з'явилося поповнення – маленька Наталочка. Сумських розподіляють до Львівського театру імені Марії Заньковецької. Там вони проведуть 10 щасливих років, зіграють свої перші зіркові ролі, отримають визнання і стануть щасливішими ще на одну доньку. У 1966-му до театральної сім'ї приєдналася Лялюня. Саме так батьки зватимуть свою молодшу доньку Олю.
Що б я зараз дала, щоб побачити батька наживо молодим на сцені театру імені Марії Заньковецької. Його прихильники і зараз приходять під час гастролей, я вже приїжджаю на гастролі до Львова, підходять і кажуть, що вони старесенькі вже такі, років по 90, бо вони ж ходили тоді на молодого, ті зрілі прихильники, львів'яни. Пані Оля, йой, яке щастя, що ви приїхали, то це ж Гнатович, це ж, Боже, яка краса, яке слово, яка художність, і це ж в Гамлеті він виходив, і ой, не ходи Грицю, та й на вечорниці.
Ярему грав він в «Гайдамаках». Як, Боже, який був Ярема! Це чоло, ці очі.
Я коли прийшов в театр Марії Заньковецької, мені було 21 рік, я не застав там В'ячеслава Гнатовича, він вже пішов з театру Марії Заньковецької, але залишилися легенди. Знаєте, завжди про великого актора лишається легенда. Так от, одна з легенд була така, що коли В'ячеслав Гнатович Сумський співав в театрі Марії Заньковецької під час вистави, то навпроти в оперному театрі дрижали люстри.
Він як виходив на сцену, то це сама чарівність, це і чоловік красивий, привабливий, це красивий, талановитий, глибокий спів. На щастя, я зберегла. Ніби відчувала, що відходить епоха плівки 38-ї, я побігла на, дякуючи зараз принагідно Національному радіо України, що вони врятували мені оці плівки. І ми маємо змогу тепер на дискові слухати і переповідати своїм близьким друзям і рідним.
А море чорне шум прибою, мов хлопчик стрічі радий я, і знов шумить переді мною вся нездоланна міць твоя.
В театрі Заньковецької В'ячеслав Сумський познайомився з Богданом Ступкою, який щойно закінчив студію і тільки починав працювати в театрі. Це знайомство стане доленосним для обох корифеїв.
В одній з вистав Богдану Сильвестровичу захотілося зіграти роль, головну роль, яку грав тато тоді на той час. Він підходить до моєї мами, Ганни Іванівни, і каже, Богдан Сильвестрович, каже: Галча, Галюню, а ти могла б поговорити зі Славою, щоб він мені допоміг увійти от в цю виставу? І що ви думаєте? Мамочка поговорила з татом і каже, що Богданчик просить тебе, щоб ти йому дозволив зіграти твою роль. На що тато відповів, каже, ну, та будь ласка, значить, декілька днів на репетиції я йому допоможу, а то він буде довго сидіти на задвірках. Мама питає, а ти що ж будеш ти грати? А з мене корона не спаде, я там зіграю якусь другорядну роль.
У 1967 році Сумським доводиться залишити Львів. Це обумовлено непорозумінням між В'ячеславом Гнатовичем та керівництвом театру.
У театрах, коли ми працювали, він не міг витерпіти, коли вони підвищують собі зарплату або орденами себе нагороджують, ну, керівництво. А він у головних ролях. Не було жодної п'єси, його розривали режисери, щоб тільки заполучити Сумського.
Я робила висновки, дивлячись на тата, тому що я теж була максималісткою і Могла щось так фиркнути і десь так повестися недальновидно і необдумано. А вже сьогодні я навчилася дипломатії і в кіно, і в театрі, <laughs> тому що це колектив, треба завжди і скрізь тримати руку на пульсі, завжди думати перед тим, як щось сказати.
При переході з театру в театр, так, якийсь ставався чи катаклізм, чи якась така ситуація, яка була несприятливою. Ну, принаймні, він це робив різко, переїхав і все. І той період уже забувся.
Тільки взнавали, що він подав заяву, його тут же запрошували, як вони взнавали.
Наступний період у творчому житті В'ячеслава та Ганни Сумських розпочався із запрошення від Запорізького театру імені Щорса. У Запоріжжі до приїзду Сумського підготувалися як слід. Ключі від нової квартири вручили одразу на вокзалі, а в театрі пообіцяли тільки головні ролі.
Вони, як актори, виявили себе більше, краще у Запоріжжі. Акторові треба грати. Вони награлися там багато ролей.
Це був яскравий дуже період, тому що там працювала дуже сильна трупа. Акторський склад був надзвичайний, повірте, я все це бачила. Це такий успіх, ну, уявіть собі, на гастролях завжди аншлаги. І навіть в Росії україномовні вистави проходили завжди на аншлагах.
І одна з ролей, зроблена на запорізькій сцені, стала візитівкою таланту артиста Сумського на всі часи.
Сумський він був перший Еней в Україні. Перший. І я потім дивувався, чому, коли там роздавали свій час премію Котляревського, чому не згадали про це, чому при житті не дали В'ячеславу Гнатовичу цю премію Котляревського, тому що він дійсно заслуговував її.
Втім, до премій і титулів В'ячеслав Гнатович ставився більш ніж скептично, а похвалу сприймав по-філософськи. Енеїда у постановці Запорізького театру імені Щорса об'їздила з гастролями весь Радянський Союз. І під час виступів у Москві життя В'ячеслава Сумського могло змінитися кардинально.
Підійшов Плучик, Едуард Плучик, художній керівник театру сатири, і офіційно запросив В'ячеслава Гнатовича після цієї вистави до себе в трупу театру сатири. На що В'ячеслав Гнатович відповів, каже: я ніколи не зраджу традиціям українського театру, я вам щиро дякую за таку звабливу пропозицію, але не погодився.
Не менш дивним для колег і шанувальників став ще один екстравагантний вчинок В'ячеслава Гнатовича, а саме його відмова від звання народного артиста Радянського Союзу, про яку більшість могла тільки мріяти.
І це обком партії викликає його на співбесіду.
А він каже їм: спасибі, друзі, я дуже вдячний за передайте, хто там хоче, щоб я був народним. Я дякую, дуже дякую, але я народний артист України, і мені цього достатньо.
Він був трудягою і багато працював. З вистави в виставу. Закінчується вистава, репетиція, випускається вистава, він знову в іншу йшов.
У нього всі ролі переписані було від руки. Він писав, це зараз можна було набрати там на комп'ютері, а він все переписував власною рукою, каліграфічним почерком, тому що він був справжній артист, справжня людина і справжній професіонал, який дуже любив свою професію.
Для нього не було головним, чи отримає він чергове звання, чи ні. Для нього було важливим, яку роль він зіграє.
Якось ще на початку кар'єри Сумського запросили на кінопроби. Це були перші кінопроби в житті актора.
Його фактично затвердили, і йому треба було домовитися в театрі Марії Заньковецької про те, що він робить заміну на одну з вистав для того, щоб мати змогу зніматися. Він це зробив, витратив час, уже був такий окрилений, приїжджає до Києва зі Львова, каже, я все зробив, я готовий. Все, я звільнився, у мене є, значить, цілий місяць для вас. Я не буду називати свідомо ім'я цього режисера, а вже взяли іншого. Тобто затвердили актора, а потім поміняли. Ну, скажімо, оцей незрозумілий такий варіант, коли можна так просто поміняти актора, він спрацював дуже негативно, і він зневірився просто тоді в цьому процесі. Він міг би ще пробуватись. Ну, господи, що ми актори, ми зазвичай приходимо на кастинги, ну, не взяли, взяли іншого, я переступив і пішов далі. А от батько якось він вже не хотів, каже, я не розумію, як так можна вчинити з людиною, і фактично зневірився і працював тільки в театрі.
А от у вільний від театру час В'ячеслав Гнатович давав вихід іншим талантам своєї обдарованої натури. Один з них – малювання.
Я де-небудь побачив якесь таке дерево, якесь чи корчувате, якесь, чи щось там похилилося. Я кажу: ой, як мені подобається. Уже, каже, я змалюю. Те, що тобі подобається, я змалюю. І малював потім.
Аромат картин в хаті, коли він заполоняв всю квартиру, це, ой, ви що, це таке щастя. Це його хобі, яким він дуже серйозно займався. Фактично, коли був вільний час, він ходив з етюдником і малював з натури пейзажі.
На якомусь чи ювілеї моєму він Подарував мені етюд. По-дитячому мені пояснював, це ж я маслом пишу, це ж, значить, пензлем. Оце так. Він просто не знав, що мій батько художник, а брат теж художник. І я це знав, але я мовчки. Це я дуже подякував і був щасливий. Подивіться, як ставлення до цього дуба. Він його любить, оспівує його мужність, його вік, потужність, позитив такий.
Жага до життя в усіх його проявах була складовою характеру артиста. Що б не робив В'ячеслав Гнатович, він поринав у справу з головою. Якщо грати, то грати. Якщо рибалити, то рибалити.
Ми везли такі удочки тоді на гастролі, він їх так запаковував. І дуже важливо було, бо мені було довірено цей процес, нести удочки, значить, снасті ці рибацькі. І щоб кончик, значить, удочок, щоб його не зламати. І він кричав, я, значить, тут позаду, тут трупа, і він попереду з валізами. Кончик, лялюня, обережно кончик.
Це знаменитий спогад про те, як він приїхав у Полтаву і пішов на зимову рибалку. І, дескать, там, от кажуть, що ти вдалий рибалка, Слава. Ну розкажи, як же тебе вдається? Бо сидять, сидять над оцею лункою, ворожать, ворожать, нічого не встигає. І він підходить і каже, треба у лунку гукнуть. Я від Федора Трохимовича! А тоді це був Моргун. <laughs> Слід сказати, що це був очільник області, губернатор на ті часи. І він дуже любив Сумського.
Однак найпалкішим захопленням В'ячеслава Сумського була його сім'я, кохана дружина і доньки, яких В'ячеслав Гнатович називав своїми найкращими ролями.
Тато мене колись повіз подивитися на хутір Надія, там, де музей садиба Тобілевичів, і показував, водив, фотографував. І вже тоді вперше прищепив якусь таку любов до цього, розповів. Бо, кажуть, тільки власним прикладом все робиться, так воно і є.
Батько був моїм першим вчителем, як би там не було. Я дивилась на нього, я мліла від цього вміння захопити своєю енергією зал глядацький, так впливати словом, очима. Оця виразність, яка була в татові, вона неймовірна, повірте.
Я задоволена всіма його вчинками. Я в жодному разі не можу татові дорікнути ні в чому. Навіть дякую за поза шию, коли давав мені трохи прочухана, за брехню. <laughs> Коли я так стидалася, щоб він побачив у щоденникові в третьому класі, там, де мені писали за поведінку. Я, очевидно, була дуже активною дитиною і бігала все по коридорах львівської школи, а треба було ходити вздовж. Не можна було голосно там бігати, розмовляти. І там мені червоним чорнилом писали, писали. Мені було соромно показати татові. Тато мені давав прочуханки трохи. Я не гніваюся на нього.
І якщо я десь завинила в чомусь або там в щоденнику приносила нехороші оцінки, він іноді зазирав у портфель, <laughs> діставав щоденник, виглядав з балкона, а я якраз на дереві сиджу. Ну, ми ж тоді грали в різні ігри такі, не було ж гаджетів, і ганяли по всьому двору. І його зичний голос: «Лялюня, це я. Підготуйся». А до чого? До прочухана. <laughs> Я йому дуже вдячна за це. Ніколи не був агресивним в плані виховання. От саме словом міг налякати.
Рідним людям не завжди вдається знаходити спільну мову в роботі. Дехто навіть свідомо намагається не мати з родичами спільних справ. А от акторська династія Сумських і цей іспит склала успішно на сцені театру Франка. У виставі «Моя професія – сеньор з вищого світу» зіграла уся дружна родина.
Це унікальна ідея Анатолія Хостікоєва. Хоча вона народилася з моєї пропозиції. Мені хотілося, аби на початках репетиції цієї вистави обов'язково взяли участь тато і мама.
В програмці не було звань і регалій. Анатолій Хостікоєв, чоловік Наталки Сумської, зять В'ячеслава Гнатовича і Ганни Сумської. Ольга Сумська, дружина Віталія Борисюка, бувша дружина Євгена Паперного, донька В'ячеслава Гнатовича Сумського, Ганни Іванівни Сумської, сестра Наталії Сумської і так далі. Усе генеалогічне древо, яке було фактично описано в програмці. І глядач по ходу вистави вивчав, а хто ж кому чоловік, сват, брат, кум. <laughs>
Дуже важко, тому що одна річ, коли акторів режисера зв'язують тільки професійні зв'язки, це одна річ. А коли ще родичі, де всі родичі з таким темпераментом, як у В'ячеслава Гнатовича, да Анни Іванівни, то, звичайно, це було вже нелегко. То я мав право як режисер сказати, там, В'ячеслав Гнатович, а ну треба зіграти так. Він каже, та що ти мені кажеш? Я знаю, як. Не було ніяких нарікань ні з чого боку, ні з мого як режисера, ні з боку партнерів, тому що це було дисциплінований, це був професійний, і головне, що це був актор, який не виходив за межі образу. Він міг хахміть десь там, але коли він уже на сцені, він виконував свою роль бездоганно.
Голубе мій, ти знаєш, коли Ульрік Брендель Вирішив що, так він це вирішив серйозно. І я, бачиш, хочу піти далі новою людиною, відмовитись від позиції обережного очікування, якої дотримався досі. А як саме? А дужою рукою вхопитись за життя, вийти на трибуну, виступити. Прийшов час бур, повертай сонце на інше коло, і я хочу покласти свій мідяк на вівтар свободи.
Якщо я виходжу на сцену, я зазвичай прошу благословення у Бога і у тата. Я відчуваю його крило, його близькість і його турботу. І я знаю, що він біля мене завжди.
Те, що він працював дуже багато для людей, скількох людей він ощасливив своїм мистецтвом, тобто свою місію актора, людини він виконав сповна. І таким чином можна абсолютно стверджувати, що це цілком щаслива людина.